Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Два дня они нас штурмовали оттуда, три дня. Мы им наклепали нормально. Потом пошли ночью в разведку и нашли танк. Экипаж его бросил, нас увидел и бросил. Мы сели в него и приехали сюда.
Дуже нам шкода, що Діма загинув в такому молодому віці, і ем, я впевнена, що в нього було, ну, по-перше, у нас були свої сімейні плани, але в нього були і професійні плани, і шкода, що він не зміг е, це все втілити в життя. Якщо він бачить нас, то він пишається своєю дочкою точно.
Ну, в першу чергу, це в нас, де Діма народився, це місто Кременець, алея пам'яті, належний стан її. Це книги, які виходять, друкуються зараз в музеї нашому в Кременці, вже є цілий куточок, де ми віддали нагороди, все, що пов'язано з Дімою, його речі.
Куточок.
Приходять в школи дітки, навіть туристи, і бачать, який герой <laughs> виріс, народився в нашому місті.
Ми гордимось своїм сином Дмитром. І якомога більше на різних е, заходах е, хочемо донести усім знайомим, друзям, колегам, що виховали сина героя, який загинув в бою.